Наприкінці своєї каденції український парламент встиг ухвалити низку важливих для українського суспільства законів. Про це та майбутню роль законодавчої влади в житті країни далі будемо спілкуватися із заступником голови Верховної Ради Русланом Кошулинським, якого я вже вітаю у нашій студії. Пане Руслане, доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нас у цей ранковий час.
Доброго і вам ранку.
Отже, безпосередньо до теми нашої розмови. Верховна Рада, так, вона ухвалила дуже важливих, низку важливих антикорупційних законів. Але чому, на вашу думку, і цього разу виникали певні складнощі із голосуванням?
Для того, щоб нашим е, телеглядачам було весело зранку, можу говорити, що це тільки початок. Насправді дуже добре, що ця Верховна Рада кане в лету. Нарешті називається.
Так.
З огляду на те, що у дві тисячі дванадцятому році е, такий був розподіл. Фракція партії регіонів двісті вісім, комуністів тридцять три, плюс тушки двісті сорок п'ять. З чотириста п'ятдесяти, відповідно, це є, вибачайте, демократична більшість.
Так.
Без когось з партії регіонів жодне рішення в парламенті у демократичний спосіб не ухвалюється. Навіть якщо вони вийшли з партії регіонів, це не означає, що партія регіонів вийшла з них. І я тішуся, що зараз наші громадяни чітко дадуть відповідь, що такі людиноненависницькі ідеологія, комуністична буде, викинути на маргінес, забудеться за що ж таке партія регіонів, і в Раду зайдуть нормальні, сучасні, патріотичні, розумні люди, які можуть якісно, дисципліновано сидіти на своєму робочому місці, не бігати по залу, не ходити там в буфет, їсти, пити, курити, а я не кнопкодавити, а якісно виконувати свої завдання.
Так. Не, не кнопкодавити.
Малесенька ремарочка, не ухвалили ще ці закони, а тільки ухвалили в першому читанні. Яка проблема? Тобто, взагалом немає. Проблема така. Розкажу на ранок е, парламентський анекдот, байка.
Так.
Перше читання, законопроект називається «Українці повинні жити добре». Друге читання. Вносять свої правочки. Українці повинні жити. Третє і в цілому. Українці повинні.
Так.
Оце є біда того, що е, як хочуть е, через поправки вихолостити дуже, необ... дуже якісний закон. Так само намагалися зробити з законом про люстрацію. Там внесли понад чотириста правок, яких ну просто громадно. Так само і тут закону про антикорупційне бюро. Е, чому ж ми говоримо про антикорупційне бюро і цілий пакет? З огляду на те, що це є найбільша хвороба сьогодні держави. Якщо м, люстрація загалом це можна порівняти з великим прибиранням в нашій хаті, то ось оці закони про корупцію – це є щоденне прибирання, щоденне миття посуду, прибирання пилу в хаті. Оце є завдання цього, цього закону. Це вперше дуже цікавий закон. І я дві новели скажу, які наші телеглядачі ще не знали. Це вперше в цьому законі вводиться таке поняття, як обов'язкове обстеження психофізіологічного стану працівників цього бюро на детекторі брехні.
Так. Брехні, так.
Так.
Оце вони, як тільки вступають на цю роботу, проходять детектор брехні і щорічно будуть проходити на ньому обстеження. Це є вперше, яке необхідно. Чому так довго? Ми, я вам сказав, які, яке членство тої Верховної Ради. Але я ще можу говорити, що тут ще і заграло і виборчий процес. Звісна річ, це добре, що вибори, тому що люди зараз дуже якісно, політична культура змінилася в наших громадян, і вони дуже якісно слідкують, хто як голосує, яка фракція як голосує, чи там сто відсотків, чи двадцять відсотків, чи вісімдесят відсотків, а хто заховався від цього закону. Тому от тут вийшло дві тенденції, яка переможе, чи одна, скажімо, чи друга. Ми говорили чітко, байдуже, як буде, якою фарбою буде помальована швабра, якою ви будете мити вашу хату. Чому ви переймаєте? Давайте чи найшвидше будемо це антикорупційне бюро. З двох причин воно починає працювати, а друга причина ще дуже вагома – це є зовнішній фактор. Сьогодні не секрет, що без зовнішніх запозичень, перш за все фінансових, під час війни Україні дуже складно. Коли зруйнована, зокрема на сході України, важка металургія, машинобудівна галузь, шахти розбомблені, взагалом, тобто те, що наповнювало державний бюджет. І інвестиції під час війни в країни дуже складно йдуть, а в нас попереду ще й зима. Чому іноземний інвестор, чому е, фінансові інституції, чому інші держави мають дотувати або давати кредити, або фінансувати нашу державу, коли за весь цей період, двадцять три роки, кошти, які надходили в Україну, вивозилися, кралися в офшорні зони, підприємці, все кралося. Чому? Отже, перше за все, ви тоді, якщо ви хочете взяти у нас кредит, їхня логіка, будь ласка, дайте гарантії, що знов не буде це красти. І закон про анти, ну, скажімо, антикорупційне бюро – це і є такий запобіжник, який ми зможемо прийти до, до Міжнародного валютного фонду, до інших інституцій, сказати, в нас ми роз, роз...
Почнемо, власне, якісь реформи і все інше.
Так.
Я тоді просто намагаюся зрозуміти, яким тоді чином, що потрібно вносити, які, які повинні бути доповнення для того, щоб в другому читанні не сталася вже така анекдотична ситуація.
Будь-яка влада боїться тільки двох речей. Це засоби масової інформації і люди на вулиці.
Так.
Більше влада жодна нічого не боїться. Я закликаю і запрошую чотирнадцятого жовтня, великий, красивий, гарний день, хто має змогу, підійдіть, будь ласка, до Верховної Ради. Дайте спонуку депутатам, щоб вони якісно не забулися проголосувати у другому читанні за цей комплекс законів боротьби з корупцією. Крапочка. Це зовсім новий етап. Це не тільки оцей закон, ще інший закон, який покаже, наприклад, реєстр е, майна, хто чим володіє. Тобто, щоб кожна людина могла побачити, хто в цій країні чим і володіє. Його теща, його водій, його секретарка тощо, щоб ми розуміли.
Чи є цей телеканал, чи є цей футбольний клуб і так далі. Щоб можна було е, розуміти, хто на що, в, чим в Україні оперує.
Просто бачите, точиться дуже багато розмов про те, що це все не буде діяти, не буде працювати ці закони, тому що не буде не вистачає там політичної волі і всього іншого.
Політична воля – це є Верховна Рада.
Так.
А наші зараз громадяни двадцять шостого жовтня і створять, тобто е, будуть винаймати для себе своїх представників. Закон про статус народного депутата говорить, що народний депутат – це є представник українського народу у Верховній Раді України. Отже, шановні друзі, це найкраща люстрація, найкраща люстрація.
То все одно все сходиться до одного. Так.
Не дайте пройти до Верховної Ради ні комуністам, ні регіоналам, тим людям, які голосували за закони шістнадцятого січня, які призвели до вбивств на Майдані. Люструйте їх своїм бюлетнем. Дайте можливість людям надійним, переконаним, яким відповідають вашим ідеологічним переконанням, вашому баченню побудові держави. І тоді ви будете переконані, що ваш представник відповідає вашим думкам і буде втілювати ваші думки в законодавчі акти. Він найманий працівник, отримує сьогодні зарплату, ходить туди на роботу і хай виконує, і крапочка. І тоді буде політична воля. Ваша причому.
Ну, ось, наприклад, щодо закону про люстрацію. Так, президент пообіцяв його підписати, але він говорив про те, що там дуже багато у нього претензій до цього закону. Як ви вважаєте, чи можливі зміни до цього закону? І які?
Дуже штрих-пунктирно. Я, напевно, втішний, бо от був один з авторів е, авторського колективу, членів авторського колективу ще в дві тисячі п'ятому році, коли був перший законопроект про люстрацію. Тоді Андрій Мохник, зараз міністр екології, Руслан Кошулинський, Олег Тягнибок був ще народним депутатом.
Так.
Оце був перший. Як нас бештили всі політичні сили. Яка люстрація? Про що ви говорите? І ліберали, і демократи, і націонал-демократи. Хто би тільки нас не бештив. А оце є ознака того, якщо ви переконані, бийте в одну точку. Постійно, постійно. Це не ідеальний закон. Він далекий від того закону, який подала «Свобода», зокрема, і, і Кошулинський як такий.
Так.
Ми розуміли, що у цьому парламенті з цими людьми, які ми зараз на початку передачі з вами говорили, неможливо щось нового зробити. Але це є напрямок розвитку суспільства. Це не перший ідеологічний закон, який говорить, що комуністична ідеологія є людина ненависницька, тому що усуваємо від влади колишніх штатних працівників райкомів партії, Це Ка Ве Ел Ка Ес Ем, комсомолу, Ка Ге Бе, ГРУ, військову розвідку Російської Федерації. Про те, що Україна не є правонаступник У Ер Ес Ер, а це є зовсім інша держава від О Ен Ер, ЗУНРу тощо. Сьогодні забираємо від влади тих, які накралися за часів Януковича. Тобто вони не мають права десять років вже перебувати на тих посадах. Тобто це напрямок. В Польщі, наприклад, було чотири хвилі люстрації.
Неймовірно цікавий закон в Грузії про люстрацію. Він невеличкий, п'ятнадцять е, статей, але наскільки динам, е, динамічно розпочало розвиватися суспільство е, Грузії. Я був е, цьогоріч в Грузії, я не впізнав цю країну. Був в Батумі, був в Тбілісі, просто шалені різниці, навіть не стільки в, е, ну, скажімо, матеріальній частині, скільки в свідомості людей.
Так.
Люстрація – це визнання справедливості суспільства. Якщо ти крав, значить покарання має бути.
Ну, бачите, процес розпочато, будемо сподіватися, що закон таки буде підписаний. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що завітали і були сьогодні з нами.
Дякую, гарного дня.